Напередодні свята Дня вчителя до 6, 9 та 14 уманських шкіл завітали бійці героїчної 128-ї гірсько-піхотної бригади разом із волонтерами волонтерського штабу «До перемоги».
Зовсім молоденькі хлопці, які недавно були такими, як наші учні. І от вони прийшли, і дівчата, які працюють волонтерами, які їх там від нас передають привіти. Ми завжди стараємося допомагати. Наша школа багато дуже працює в цьому відношенні, бо тільки разом, тільки До перемоги разом.
До перемоги.
Да.
Бійці та волонтери прийшли до вчителів, аби привітати їх із професійним святом та подякувати за ту величезну роботу, яку виконують освітяни, виховуючи справжніх патріотів, і за реальну допомогу армії та волонтерам для прискорення перемоги на сході країни.
Вітаю всіх з цим святом.
Великим.
Да.
Міцних вам нервів, здоров'я.
Витримки, зараз такі учні.
Ми представляємо волонтерську організацію «До перемоги». Хочемо привітати вас усіх з Днем знань, побажати вам здоров'я, витримки, подякувати за тих хлопців, які, можливо, також із вашої школи захищають нашу Україну на сході. І надіємося на дальнішу співпрацю.
Подякувати і низький уклін від усіх нашого колективу. Я бачу, що у вас оберіг є, оберіг є. Це наші діти робили, ми теж, ну, наші учні нашої школи. Ми вам вдячні за те, що ви там є, за те, що ви живими. І повертайтеся живими всі, всі, всі.
Уманчани Іван Воєділа та Сергій Сердюк не з чуток знають, що таке війна. Обидва пройшли Дебальцевський котел, знають, що таке поранення, втрати друзів. Вони розповіли і дітям, і дорослим, наскільки важливою є вся та робота, що робиться в школах для бійців. Без підтримки тилу на передовій було би набагато важче. Ті листи, написані дітьми, ті малюнки та обереги, виготовлені дитячими руками, надають хлопцям ще більшої волі до перемоги та віри у те, що їх не забувають і чекають вдома. Бійці та волонтери щиро дякували вчителям за ту роботу, яку вони виконують, а вчителі по-материнськи дякували за те, що живі.
А вам, хлопці, від нас усіх доземний уклін. Ви молодці! Це треба мужність мати, силу, волю і таку сміливість, щоб дійсно в такий нелегкий час не злякатися, стати і захищати грудьми нашу батьківщину. Спасибі вам велике.
В кожній школі раді героям. Тепле спілкування, захват і фото на пам'ять. І в кожній школі вчителі, не стримуючи сліз, оплесками дякували військовослужбовцям за ту героїчну службу, що вони несуть.
Щасливо вам!